На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. В Коломиї знайшли немовля, дитину, якій не більше доби від народження, залишили у картонній коробці під парканом. 41 тисяча 280 гривень – саме такою є сума, яку з 1 липня розпочали виплачувати матерям при народженні дитини. Коломийщина розпочала збір урожаю. Практично всі сільськогосподарські підприємства збирають озимі. Ласкаво просимо! В Коломийській виправній колонії номер 41 відбувся день відкритих дверей. Медалісти Стефаникової школи ідеально склали зовнішнє незалежне оцінювання. В Коломиї знайшли немовля, дитину, якій не більше доби від народження, залишили у картонній коробці під парканом на одній із місцевих вулиць. Новонароджене немовля побачили люди, котрі проживали поруч у будинку та викликали швидку. Медики дитину оглянули та доправили у пологовий. Лікарі кажуть, це хлопчик повністю здоровий та ще й дуже вродливий. Правоохоронці підтверджують, слідів насильства на тілі немає. Зараз міліція шукає матір Зозулю, а маля працівники пологового будинку окропили святою водою. Та вже й назвали Богданом Володимиром. Богданчик вже дав своє перше інтерв'ю моїй колезі Галині Досин.
Перше інтерв'ю. 16 липня о 20:50 диспетчер на станції швидкої медичної допомоги прийняла черговий дзвінок з вулиці Коцюбинського, 6. Люди повідомили, що під парканом неподалік будинку у коробці знайшли немовля.
Добре, це ви є житель квартири сьомої, а дитинка що, вже в квартирі чи дитинка знаходиться ще на вулиці? Так, на вулиці. Добре, добре, ми їдемо туди, їдемо, і я повідомляю міліцію.
Цей дзвінок вразив навіть досвідчених лікарів, адже, як розповідають працівники швидкої, це вперше на їхній пам'яті за останні десятиліття, аби дитину кинули просто на вулиці.
Завдяки пильності нашому населенню таких діток вдається врятувати і надати їм вчасну медичну допомогу.
На виклик виїхала бригада у складі двох фахівців. На місці медики дитину оглянули, стан малюка оцінили як задовільний. Це виявився хлопчик, якому від народження трохи більше доби.
По тому стану, що пуповина була ще зовсім свіжою, не присохшою, навіть край не був не присохший, і те, що вона була відрізана далі від шкіри, як звичайно, і перев'язана звичайною ниткою кольоровою, то ми зробили висновок, що ця дитина не з пологового будинку, що вона в пологовому будинку не родилася.
За деякими ознаками лікарі зробили для себе висновок, що, ймовірно, це не перша дитина у матері Зозулі.
Вона дуже добре дитину упеленала, оділа, Ну, по крайній мірі, новий той ящик був такий свіженький, халатом обвернула. І що саме таке приємне, що вона напослідок дитину погодувала, бо ще були залишки молока на губах.
Вікторія Лебедевич працює фельдшером на швидкій вже багато років, тому доводилося бачити різне. Але цей випадок особливо вразив її як матір, бо пані Вікторія – мати-героїня, виховує аж 5 дітей.
В зв'язку з тим, що мама все-таки подбала про дитину. Дитинка перед тим, як вона її віддала, була погодована, гарно заповита. Можливо, мама десь стояла поруч і дивилася, чи забрала дитину, чи ні. Вона може стати найбільшою втіхою в її житті. Тому дуже би хотіла, щоб дитинку все-таки мама забрала назад додому. І є така надія, що все в них буде добре.
Те, що у немовляти все буде добре, переконані працівники пологового. Кажуть, якщо мати не передумає, хлопчика усиновлять люди, які мріють про дитину, і названі батьки дадуть цьому маляті все найкраще. Тим паче, за першими ознаками хлопчик здоровий, важить 3400, а ще з власного досвіду лікарі знають, що малюк буде дуже вродливим, адже правильні красиві риси обличчя видно вже зараз. Маля працівники пологового окропили святою водою та й назвали Богданом Володимиром. Дитинка перебуватиме у Коломиї, поки відповідні служби не оформлять необхідні документи, а фахівці проведуть всебічне обстеження та заключення про стан здоров'я Богданчика. А далі – будинок грудної дитини.
Ми вважаємо, що це таке предзнамення, що це добрий знак для нашого пологового будинку, тому що це хлопчик. І тому хотіло би се звернути, може, навіть до матері чи до... Ваша дитина є здорова, вона дуже гарна. І, можливо, у вас ще щось в житті зміниться, то ви зробите якісь висновки і звернетесь у відповідні служби.
Правоохоронці з'ясовують обставини цього випадку, підтверджують, що слідів насильства на тілі дитини немає. Зараз міліція шукає матір Зозулю.
Наразі зараз відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 135, санкція якої передбачає позбавлення волі на термін до 3 років.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, Сергій Гурмак. Події НТК.
41 тисяча 280 гривень – саме такою є сума, яку з 1 липня розпочали виплачувати матерям при народженні дитини. Згідно із постановою Кабінету міністрів, кошти надаються однаково, незалежно від того, перше це маля чи восьме. Крім того, скасована так звана допомога за розрахунком доходів. Наскільки суттєво це вдарить по кишенях пересічних сімей, з'ясовували наші кореспонденти.
Людмила Фарина 15 липня о 19:30 народила третю дитину – хлопчика. Каже, щаслива, бо дитинка здорова. А щодо допомоги, то жінка переконана, народна приказка, що Бог дає діти, дає і на діти – це дійсно правда. Адже і вона, і чоловік із багатодітних сімей.
Ми народжували дитину не із допомоги, то Для нас ця допомога, вона, ну, добре би була би більша, але якщо її зрізали, то так як є, так і буде.
Ще півмісяця тому Людмила отримала би на синочка допомогу у сумі 132 тисячі 240 гривень. Тепер держава виплачуватиме їй 41 тисячу 280 гривень, а це у 3 рази менше.
Раді, що дитина є, а як там на все стане <laughs> грошей.
25 червня 2014 року Кабмін прийняв постанову про внесення змін до порядку виплати і призначення державної соціальної допомоги сім'ям із дітьми, пояснюють у районному соцзабезі. З 40 тисяч одноразово виплачуватимуть 10 тисяч 320 гривень. Решту суми рівними частинами жінка отримуватиме протягом 3 років по 860 гривень щомісяця.
Для осіб, у яких закінчився срок виплати допомоги при народженні першої дитини, яка виплачується 24 місяці, буде призначатися допомога в розмірі 130 гривень до досягнення дитиною 3 років.
До 1 липня було так. При народженні першої дитини держава надавала допомогу 2 роки, другої – 4 роки, третьої і наступних 6 років. Тут змін ніяких. Ці кошти виплачуватимуть у тих же розмірах і у тих же термінах, що й раніше.
Тобто діти, які народились по 30 червня, такі самі суми і в такі самі терміни. Крім цього, даною постановою передбачено, що розділ «Допомога по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку» виключено.
До 1 липня, пояснює Ольга Шепетюк, жінки мали змогу подавати документи на так звану допомогу за розрахунком. Це були різні суми, залежно від фінансового становища сім'ї – від 130 до 1000 і більше. Тепер такої допомоги більше не буде. Зміни, кажуть у соцзабезі, торкнуться лише матерів, що народили після 1 липня. Всі інші види державної допомоги залишилися незмінними.
Вони будуть призначатись, як і раніше. Так що я думаю, що дуже засмучуватись нема чим. Відмінена, по суті, лише одна допомога.
Медики ж зізнаються, що є певна категорія жінок, які народжували заради грошей. Оскільки тепер сума суттєво зменшиться, то, напевно, у деяких зникне і фінансова мотивація. З іншого боку, народжуватимуть дійсно очікуваних маляток і констатують, породіль у пологовому зовсім не поменшало.
Коломийщина розпочала збір урожаю. Практично всі сільськогосподарські підприємства збирають озимі. Одними із перших зробили це в агроформуваннях Степан Мельничук, Прометей, фірмах Філія Перспектив та Новій Ері. На полях цих господарств виїжджав керівник агропромислового комплексу райдержадміністрації Петро Гайдейчук. З ним разом побував на Косовиці і наш кореспондент Богдан Малецький.
Коломийщина однією з перших в області розпочала збір урожаю. Як кажуть керівники агроформувань, за доброї погоди вдасться уникнути втрат зерна. Начальник управління АПК Коломийської районної державної адміністрації Петро Гайдайчук вирішив на власні очі подивитися за ходом робіт. На полях агрофірми «Філія Перспектив» та «Нова ера» очільник управління власноруч вирішив переконатися у доброму стані зернових.
На даний момент ранніх зернових маємо біля 7 тисяч гектарів в загальному по агроформуваннях і 11 тисяч це разом з населенням. На даний момент урожайність складає по зернових в середньому по району йде 51,5 центнерів з гектара, в тому числі ярий ячмінь, от те, що ми сьогодні були у перспективі, то видав по 71 центнерові з гектара. Крім того, якраз приступили до збору урожаю озимого ріпака. Ми маємо по району 2762 гектари. На даний момент урожайність середня складає 37,6 центнерів з гектара.
Підтримують його і керівники агроформувань. Філія «Перспектив» Степан Балабаник та «Нова ера» Михайло Мусіловський. Обидва зазначили, що зерно зараз іде сухим, і якщо видадуться погожі дні, то в комори буде засипано хороші врожаї. Наразі у аграріїв проблем із технікою та паливно-мастильними матеріалами немає, кажуть їхні керівники.
Рік взагалі, будемо говорити, сприятливий для збору урожаю, і поки що особливих таких нарікань на погоду не можемо. Хоча вже вчора великий там град пройшов з дощем по Городенківщині і так далі. Ну, нас, слава Богу, не зачепило. Ми збирали, вже зібрали ячмінь озимий. Значить, маємо на круг по 71 центнеру. Це добрий урожай. Тепер зараз збираємо вже ріпак. На площі маємо 1363 гектари ріпаку. Поки що зібрали ми 500 гектарів. З цих 500 гектарів, ну, площі є більше, є 47, 45. Ну, так, така поки що урожайність. Загальну сказати зараз про який конкретний вже буде, ну, у границях зверх 45, я думаю, що повинно бути.
На сьогоднішній день погода сприяє нам для збирання ріпака. Ми до збирання мали всього-навсього 35 гектарів озимого ріпака. Я хочу сказати, що урожайність нас у цьому році задовольняє. Значить, я думаю, що буде не менше 35 центнерів з гектара <clears throat> ріпака. Вологість з поля йде нормально. Я би сказав, що навіть не пам'ятаю таких років, щоб зразу з поля можна було завозити ріпак прямо в комору.
Ріпак цього року має доволі невисоку вологість, його практично не треба сушити. Однак і тут у аграріїв проблем не виникає. У новій ері переобладнали сушарку із газу на дрова. Тепер мають доволі високу економію витрат. Також всі агрофірми забезпечують хліборобів практично безкоштовним харчуванням. З Семаківців та Загайполя Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».
Управління Пенсійного фонду України в Коломиї та Коломийському районі повідомляє, що з 2 липня 2014 року Кабінетом міністрів України прийнято постанову, згідно із якою затверджено форму звіту про нарахування та сплату збору на обов'язкове державне пенсійне страхування з операцій з купівлі іноземної валюти у безготівковій та готівковій формі. Банки щомісяця подають до органів Пенсійного фонду України за своїм місцезнаходженням звіт про нарахування та сплату зазначеного збору до 20 числа місяця, що настає за звітним місяцем. Враховуючи зазначене, банки зобов'язані подати звіти за квітень, травень, червень 2014 року до 20 липня 2014. Координаційний центр швидкого реагування просить прикарпатців підтримати наших земляків, які зараз беруть участь в антитерористичній операції. Потрібні продукти харчування, засоби гігієни та кошти на амуніцію. Деталі за телефоном 2 68 58. Ласкаво просимо. В Коломийській виправній колонії номер 41 відбувся День відкритих дверей. Мета заходу – показати громадськості відкритість пенітенціарної служби. Місце позбавлення волі відвідали насамперед рідні та друзі засуджених. Була там і знімальна група телеканалу НТК.
Сльози радості, міцні обійми. У виправній колонії зустрілися люди, які мешкають по різні сторони колючого дроту. Зустрічав гостей господар, начальник в'язниці Руслан Рибчак. Він привітав відвідувачів та коротко ознайомив з історією та сьогоденням установи. Також керівник показав умови, у яких зараз перебувають засуджені.
В ході цієї зустрічі планується взяти участь у спільному молебені в церкві, яка знаходиться на території виправної колонії, показати родичам засуджених житлові приміщення, приміщення їдальні. Також в кінці планується зустріч з керівництвом установи, під час якої вони зможуть задати питання, які їх цікавлять.
До речі, у виправній колонії можна було не лише побачити умови, у яких харчуються засуджені, але й ознайомитися із меню та скуштувати їжу. Неприхованим було і зацікавлення гостей під час відвідин житлових приміщень. У кімнатах вони побачили чистоту та порядок. Також присутні знайомилися з роботою медичної частини банно-прального комбінату, побували у класах вечірньої школи і професійно-технічного училища. Неабиякий інтерес викликав у гостей центр психоемоційного розвантаження. Тут проводять із засудженими бесіди, семінари, тренінги та інші заходи. Після огляду території колонії у місцевому клубі відбулася зустріч родичів із керівництвом установи. Говорили про режим тримання засуджених, медичне забезпечення та умови їхньої праці. Руслан Рибчик також розповів про права, якими наділяються засуджені з огляду на зміни, внесені до Кримінально-виконавчого кодексу України. День відкритих дверей швидко добіг кінця. Тепер знову ув'язнених та їх рідних розділяє колючий дріт.
Медалісти Стефаникової школи вкотре підтвердили свій високий рівень знань. Випускники спеціалізованої школи номер 1 ідеально склали зовнішнє незалежне оцінювання. Тепер молоді люди вже фактично студенти різних вищих навчальних закладів України. Більшість має реальні шанси навчатися на бюджетній основі.
Іра Романюк уже закінчила першу школу, була однією з її найкращих учениць, відмінниця, активістка, переможниця багатьох олімпіад. Рік навчалася в Америці. Ольга Породко в спеціалізованій школі навчалася лише 7 років, але природній талант дався взнаки. Дівчата були гордістю учнівського колективу, тепер успішно склали ЗНО, набравши понад 190 балів із 200 можливих.
ЗНО насправді, поза як кажуть, що це є легка річ, насправді це дуже важка річ, як психологічно, так і це є не один рік праці, а 11, а то й більше років кропіткої праці. Перша школа не тільки дає дуже високий рівень знань, а вона нас вчить жити, вчить бути активними, досягати успіху. Я дуже вдячна дирекції школи, вчителям, а також всім учням школи. Кожен з них приніс якусь долю, якийсь був уроком для мене.
ЗНО було трошки важко, адже всі ми боялися його. Нас вчителі казали, що вчіться, діти, бо вам буде дуже важко. Я коли прийшла і зайшла в аудиторію, мені дуже нагадало ті олімпіади, які я відвідувала, і вже не так було страшно, адже з усіма процедурами я вже знайома, що ні списувати, ні підглядати ніде не можна, і, звісно ж, що все має бути відповідно чесно. Ця школа дала мені великі знання, які я, звісно ж, буду нести з собою і в подальше майбутнє. Ну і прославляти ці великі і старі стіни, які завжди гордилися своїми випускниками і також вчителями, які давали знання цим дітям.
Микола Фарима теж випускник Стефаникової школи. Хлопець активний учасник художньої самодіяльності та місцевого самоврядування. 8 років танцював у ансамблі «Передзвін». Водночас відмінник навчання, ідеально склав ЗНО. Також високі результати показав і Павло Бурдяк. Хлопець переконує, можна в комплексі вивчати успішно усі шкільні предмети, було б бажання.
Математику я став на 199,5, англійську мову на 194 і також з половиною. Хочу стати IT-спеціалістом.
Здав ЗНО з англійської мови і з української мови на 197 балів і історію України на 195,5. Ну, хочу сказати, що ЗНО це, в принципі, не є така страшна штука, як про це розказують, оскільки ті, хто готується, то ті і здають добре. Навчаюся у спеціалізованій школі, власне, з англійської мови, яка дає дуже хорошу базу, власне, знань з англійської мови. І тому планую пов'язати своє життя з англійською і стати, ну, можливо, якщо вийде, послом.
Випускники направду втішили своїми результатами тестів вчителів. Це робота не одного дня, кажуть педагоги, а спільна сумлінна праця протягом багатьох років. Особливу увагу в Стефаниковій школі віддають вивченню іноземних мов, і це приносить свої плоди. Діти – багаторазові переможці олімпіад та конкурсів різних рівнів. А ще, як розповідає старший інструктор перевірки робіт з англійської мови Івано-Франківського регіонального центру оцінювання Наталія Потятиник, вони показують високий рівень знань у порівнянні з однолітками з інших міст.
В основному діти
Не здають письмові роботи. Середній бал, такий приблизний, як ми ставимо, це є 8-10 балів. І тому я з гордістю хочу сказати, що випускники нашої школи отримали за письмове завдання, бо там градується, з максимальних 14 балів 13-14 балів. Це є наполеглива праця наших вчителів, це є використання автентичних підручників видавництва Oxford University Press, це є цікава позакласна робота, тому що наша школа славиться своєю декадою англійської мови, де проводяться заходи різноманітні на кожній паралелі. Це є щорічний табір для обдарованих дітей в червні місяці двохтижневий.
Зовнішнє незалежне оцінювання реально визначає знання випускника і дає можливість стати студентом престижного вузу. Більше того, державної форми навчання, розповідає вчитель української мови Марія Томенчук. Саме на це тепер сподіваються вже колишні учні Коломийської спеціалізованої школи номер 1. Вчителі радіють, хлопці та дівчата довели, вони справді мають високий рівень знань. Незважаючи на те, що у Стефаниковій школі поглиблено вивчають іноземні мови, діти з інших предметів теж ледь не перші.
Коли ти бачиш, що діти, крім іноземної мови, показують ще високий рівень знань з інших предметів, це дуже радує. Я останнім часом починаю переконуватися в тому, що народжується цілком нове покоління дітей харизматичних, які знають, що хочуть, в яких є внутрішній стержень, і вони до своєї поставленої мети йдуть. Я дуже тим тішуся. У нас такі традиції, що колишня гімназія, тепер школа Стефаника, вона повинна постійно тримати марку.
Безумовно, пишається випускниками і дирекція спеціалізованої школи номер 1. Педагогічний колектив на чолі з Мирославом Грабом намагається створити усі умови, аби діти могли отримувати знання, бути активними учасниками художньої самодіяльності і розвивати свої особистості.
Спілкуючись з нашими випускниками, я знаю, що вони здали зовнішнє незалежне оцінювання на досить високі бали. 195, 199,5 ряд випускників. І я пишаюся тим, що це не є тільки з англійської мови, а це є історія, українська мова, англійська мова, математика, з фізики, хімії. Тобто залог успіху – це є багаторічна праця батьків, вчителів, учнів. Хочу подякувати вчителям і учням за таку глибоку, змістовну, насичену працю.
Мирослав Граб знає кожного випускника ще від початкової школи. Директор каже, вони завжди брали активну участь у житті рідного навчального закладу, ніколи не стояли осторонь різних заходів, постійно були ініціаторами цікавих конкурсів та розваг.
В школі виховують все, і вчителі музики, і вчителі образотворчого мистецтва. В школі виховує та наша аура Стефаникова, де ми завжди славимося своїми випускниками, славимося ними кожного року. До слова скажу, що минулорічні випускники теж нас не пасли задніх. 92 місце серед 17 тисяч шкіл за результатами ЗНО. Я вважаю, що це дуже високий результат. І наша школа завжди Є, було і завжди буде славно своїми випускниками. Бо гордість школи – це є успіхи наших вихованців.
Дирекція школи та усі вчителі бажають випускникам стати студентами омріяних вищих навчальних закладів, здобути гідну професію і будувати майбутнє України.
Телеканал НТК і Радіо Сяйво продовжують добру традицію і запрошують коломиян та мешканців району на толоку. Підтримайте всеукраїнську акцію «Розфарбуй Україну» та візьміть участь у фарбуванні Вербівського моста у синьо-жовті кольори. Субота, 19 липня, початок о 10 годині. З собою потрібно мати рукавички і пензлик. Фарбою забезпечує будівельний центр «Деніго». Прийдіть і націоналізуйте найбільший міст на Коломийщині. Звертаємо увагу, що акція відбудеться лише за сприятливої погоди. У разі зміни нову дату повідомимо. На цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Більше інформації знайдете на сайті ntkTV.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на каналі НТК. Хай щастить! Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 17 липня 1876 року, народився Прокіп Мостович, директор Української гімназії в Коломиї з 1918 по 1928 роки. Прокіп Мостович користувався великим авторитетом як у студентів, так і мешканців міста. Завше стояв на боці своїх вихованців перед шовіністично налаштованими польськими професорами, навіть якщо справа доходила до суду. Помер Прокіп Мостович у Коломиї 26 травня 1937 року, похований на старому кладовищі Монастирок. У цей день, 17 липня 1949 року, у місті Снятині відчинив двері літературно-меморіальний музей західноукраїнського письменника, адвоката і віце-бурмістра Снятина Івана Семанюка, літературне псевдо якого було Марко Черемшина. Також у цей день, 17 липня 1965 року, у селі Турка Коломийського району народився Михайло Петрів, син Йосипа, правник, громадський діяч, меценат мистецьких проєктів, член Асоціації українських правників з 1991 року та член Спілки адвокатів України від 1996 року. Михайло Петрів – член бібліографічної комісії Наукового товариства імені Шевченка, учасник перших світових Українських юристів та член робочих груп з написання законопроектів Міністерства юстиції 1997 року. Також 17 липня 1996 року на запрошення депутата Верховної Ради України Василя Ткачука Коломийщину відвідав надзвичайний і повноважний посол Китаю пан Чжень Лінь, якого приймали в райдержадміністрації та агрофірмі «Прут», а також у музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Посол також побував на Коломийській гардинній фабриці, яка віднедавна почала працювати на японському обладнанні фірми «Таджима».